В Кіровограді готують житло для військових бригади територіальної оборони. Там нестимуть службу кількасот бійців після повернення із зони АТО. Військову частину відновлюють на базі 50-го навчального загону спецпідготовки, який з невідомих причин розформували кілька років тому. Подробиці далі.
Високі стелі, величезні вікна та помпезний фасад. Саме тут нестимуть службу. Будівля – історична пам'ятка, відома як Єлисаветградське кавалерійське юнкерське училище. Зараз ці приміщення пустують, та вже за кілька місяців сюди прийдуть перші бійці після ротації із зони АТО. Також у цих стінах готуватимуть новобранців для української армії. Будівельники запевняють, до осені мають завершити першочерговий ремонт та перепланування приміщень.
Если там сгорел трансформатор или там обрушилась кровля где-то, да, то, ну, это помещение совершенно невозможно эксплуатировать. Поэтому такие самые болевые точки были определены, появился их список, мы определили объем работ, которые необходимо выполнить, чтобы максимально эффективно использовать средства.
Гроші на ремонт 1 мільйон гривень надав кіровоградський бізнесмен Сергій Тарасов. Чоловік переконаний, допомогти армії повинні всі, хто вважає себе українцем. І немає жодної різниці, яка це допомога – 1 гривня чи 1 мільйон.
Эти деньги могут помочь сегодня, сейчас. И, вот. А учитывая то, что мы же понимаем, в каком состоянии армия, вот, и это нужно делать быстро. Поэтому тут сегодня именно частные деньги, они могут сыграть ту роль, пока государственные деньги пройдут всю эту бюрократию.
Через війну на Сході на Кіровоградщині заморожені всі проекти розвитку. Влада економить бюджет, як того вимагає закон. В таких умовах вся надія на допомогу власного народу, каже очільник регіону. Кіровоградці вже зробили перший крок, забезпечили всім необхідним для служби бійців трьох батальйонів територіальної оборони. Тепер вирішили подбати про місце постійної дислокації.
Оскільки це кошти поступили не з бюджету, тому можна минути багато перепон, як то вимоги по тендерним закупівлям і так далі, і чим скоріше завершити ці роботи до опалювального сезону.
Голова обласної адміністрації наголошує, фронт робіт чималий, а часу небагато. Та головне, ці будівлі потрібно не просто відремонтувати, а й відновити їх історичний дух. Адже військові у цих стінах перебували завжди. Яна Семенюк, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.